Вам. А де це знайти? Ну, просто читайте Біблію і знайдете. А ми молимося за зцілення. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прямо зараз я проголошую повне зцілення від любої хвороби в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо, що Ісус на хресті взяв на себе всі наші немочі і хвороби, і ранами Його ми зцілилися, бо так каже Твоє Слово. Прямо зараз зцілюється жовчний міхур, зцілюється мочовий міхур в ім'я Ісуса Христа. Всякий цистит, всякі запалення сечополових органів прямо зараз будьте зцілені. Зцілюються міоми, зцілюються яєчники, зцілюється матка, зцілюються чоловічі статеві органи в ім'я Ісуса Христа. Будьте зцілені і прославляйте Господа.